Лот жіночого одягу на весну Nasty Gal фірми. Жилетка з капюшончиком, всередині двохнитка в розмірі 34-му. Класична блузочка 36-го. Все йде з етикетками. Регланчик, дуже приємний до тіла, 40-го. Джинсики розклюшені доверху 40-го. Оригінальна трикотажна блузочка з розрізами, зверху резиночка 34-го. Жакетик з поясочком 20-го. Платтячко трикотажне 34-го. Оригінальна сукенка, розрізи збоку, в рубчик резиночка 38-го. Штанці збоку блискавка 10-го розміру. Жакетик в тон з поясочком 8-го. Шкіряночка, кишеньки 10-го розміру, дуже легенька на підкладочці. Ззаді невеличкий розріз. Регланчик з круглим вирізом 40-го. Комбінезончик джинсовий 36-го. Кишеньки збоку. Ззаду накладні кишеньки. Платтячко трикотажне 10-го, 38-го. Блузочка з квітковим принтом, з розріз і застібка на гудзички в тон. Спереді також гудзички в тон тканини 32-го. Платтячко на підкладочці з уподібним вирізом 40-го. Платтячко міді трикотажне. Ззаді спинка оздоблена шнурівкою в розмірі 36. Спідничка на двох гудзичках 44-го. Укорочений жакетик, гудзички декоративні, застібка на один гудзик. 42-го. Платтячко міді, висока горловинка, комірець високий, 34-го. Та жакетик класичний 32-го розміру, прикрашений декоративними гудзичками. Ззаді розріз та на поясочку.